У любій справі до церкви долучалися різні люди, які з одної сторони, як ми чули, і ніби в Бога увірували, але не покинули. Тут вірую в Бога, святкую Різдво Івана Хрестителя, але заодно ще Івана Купала. Тут от усе, знаєте, у цих людей стало намішане. Нема чистої віри Христової. Тому стараємося мати ту чисту віру в Бога, звіряємо свою віру по Святому Письму, як Святе Письмо каже про те, бо, заглядаючи у Біблію, ми якраз можемо мати добре мірило чистоти своєї віри. Ну, а так як ще якраз ще ми з Богом, ті плоди Духа, Галатів п'ятий розділ, двадцять другий вірш, заглядаємо туди, читаємо, які ми маємо мати плоди Духа, якщо з Господом ходимо. І, не дивлячись на ті всі біди, будемо попечатані як раби Божі, як слуги Божі, бо саме розуміння раб Божий дуже багато людей, знаєте, не пізнавши правди Божої, десь їх це трошки зачіпає, десь там ні то так то важкувато. Раб Божий мається на увазі в тому, що на раба чийогось по закону ніхто не мав ніякого права. Раб Божий – це в тому розумінні, що ти є той, на тебе ніхто більше права не має, окрім Господа Бога. Ніякий ні сатана, ні демони, ні ніякі біди на тебе права не мають, а тільки Господь. І Він знає, як свого раба рятувати, що допустити до нього. От та людина вже живе чисто лиш під водінням Божим. І ті люди, які дійсно запечатані тою Божою печаткою, то нічого їм шкодити не буде. Ні війни, ні голод, ні смерть, ні ті всі страхіття, які йдуть на цей світ, трясіння землі і все решту, які лиш великі біди мають статися. І у розділі восьмому вже сказано про розкриття сьомої печатки, бо книга була з семи печатками, і коли сьому печатку розкрив, Німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм сім сурем. І прийшов другий ангел та й став перед жертовником із золотою кадильницею, і було йому дано багато кадила, щоб до молитов усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом. І знявся дим кадильний з молитвами святих. Видите, які також важливі є молитви святих. Люди багато нехтують, знаєте, кажуть, от там, чи ми маємо право звертатися до святих, щоб вони молилися за нас, чи це правильно. От що Слово Боже нам відповідає. Дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Богом. І ангел кадильницю взяв, наповнив її огнем із жертівника та й кинув на землю. І щинилися громи, гуркотньова, блискавиці та трясіння землі. І сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися, щоб сурмити. Дальше сьома печатка розкриває дальше таємницю сім сурем. Десь при нагоді теж переглянемо разом ту таємницю семи сурем, що має дальше бути. Хай Господь Бог благословить, хай милостивий Господь Бог дасть нам всім, як рабам і слугам Божим, бути запечатані печаткою Божою. Хотімо тої ласки від Бога, просімо. Особливо молимо, щоб та печать Божа була на наших воїнах, щоб їм нічого не шкодило, щоб вони у тих небезпеках були порятовані Богом. І всім нам треба прагнути того порятунку від Господа, бо тільки у Господі наш порятунок, і ніякі страшні біди нам не страшні, бо коли з нами Господь, то вся небезпека відступає, вся біда не має влади на нас, бо, як сказано, що ми вже тоді під владою Божою, під Його опікою, під Його захистом. Хай милостивий Господь Бог зішле свої благословення, свої милості багаті. Всім дуже вдячний жертводавцям, які допомагають для наших Збройних сил. Хай Господь Бог благословить вас особливими, щедрими дарами. Всім дякую за підтримку, Божих благословінь, Божих ласк. Амінь. Слава Ісусу Христу!